Реал Мадрид – найстатусніший та найтитулованіший футбольний клуб світу, команда, яка асоціюється в кожного з нескінченними перемогами в Лізі чемпіонів, колектив з найбільшою фанбазою в світі, і це клуб, в який мріє потрапити ледь не кожен зірковий футболіст світу. Королівський шарм Мадрида притягує, Реал – це завжди було про цінності і в першу чергу про боротьбу до самого кінця. Реал ніколи не здається, це клуб, який завжди б'ється і завжди повертається навіть при найприкріших поразках. Проте церемонія «Золотий м'яч двадцять двадцять чотири» показала зовсім інше. Клуб змінився. Весь світ обговорює поведінку мадридського суперклубу після того, як вони завчасно дізнались, що і гравець не виграв найпрестижнішу індивідуальну нагороду. В Реалі кажуть про всесвітню змову, деякі її гравці говорять про політику, а в Бразилії взагалі приплели расизм. Ми помітили, наскільки цікавим для вас було обговорення розв'язки «Золотого м'яча» з перемогою Родрі, тому сьогодні вирішили розібрати шокуючу поведінку мадридського Реалу і розібратися, що в дійсності сталося і чи не було чогось ще, що було приховано за кулісами елітного світового футболу. Ми зібрали для вас всю найцікавішу інформацію з усіх можливих джерел, щоб відтворити об'єктивну оцінку того, що сталося в понеділок, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Це був дійсно історичний день. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Ця церемонія дійсно відрізнялась від попередніх. Вперше в історії франс футбол скасував інтерв'ю та фотосесію із майбутнім переможцем до гала-вечору вручення нагороди. Про це інформує журналіст The Athletic Маріо Кортегана, який спеціалізується на Реалі і має багато зв'язків у клубі. Максимальне засекречення фінального результату нервувало Мадрид. На вечірці по завершенні церемонії головний редактор франс футбол Вінсент Гарсія розповів виданню L'Equipe, як все відбувалося. Питанням на мільйон доларів було, хто все-таки злив інформацію Реалу щодо перемоги Родрі. Гарсія зазначив, що Бланкос намагалися довідатися якомога раніше майбутнього тріумфатора, щоб уникнути неповаги до їх клубу та Вінісіуса персонально. Головний редактор франс футбол говорив навіть про тиск, який на нього вчинявся, але він до кінця був вірний обіцянці, яку він дав всім клубам – не розсекречувати інформацію стосовно переможців в будь-якій номінації. Вінсент був одним із двох людей, які знали всі результати опитувань. Виникає наступне питання: хто був тією другою людиною? Це виконавчий директор «Золотого м'яча» Марк Лас, який перед церемонією говорив наступне: «Лише двоє людей знають переможця, я і шеф-редактор франс футбол. Той, хто каже, що знає переможця або має список – брехун». У своєму матеріалі L'Equipe зазначає, що бойкот Реалу був несподіванкою для них. Зрештою, виходить достатньо цікава ситуація: або Вінсент і Марк випадково десь проговорились, або Мадрид взагалі дізнався переможця якимось іншим підкилимним способом, бо Флорентіно Перес був впевнений на всі сто відсотків, що помилки немає і що саме Родрі виграв ЗМ. Звідси і рішення бойкотувати церемонію.
В Реалі відповідальним за рішення не їхати в Париж зробили Карло Анчелотті. Такою інформацією поділилося іспанське медіа КОП, що також виглядає трошки підозріло, якщо звернути увагу на дату публікації – двадцять дев'яте жовтня, тринадцята тридцять сім за місцевим часом. Робимо висновок, і це, увага, наше припущення, яке засноване на публікаціях у світових ЗМІ, що Реал Мадрид в обхід всіх перешкод дізнався переможця. Абсолютно унікальний клуб навіть в цьому аспекті. До речі, першим, хто сповістив світ про золотий м'яч Родрі, став мадридський журналіст Хосе Луїс Санчес, журналіст мадридського шоу Ель Чирінгіто Ті Ві та Радіо Марка. Занадто багато мадридського сліду, чи не так? А ще журналіст І Ес Пі Ен Габріелі Маркотті в своєму матеріалі піддав сумніву, що результати голосування були ідеально захищені, адже зберігались вони на одному з серверів, який, на думку журналіста, в принципі міг зламати будь-який хакер. Ось вам одна з правдоподібних теорій, а ми йдемо далі. Перша виявлена проблема полягає в тому, що Реал звинувачує Франс Футбол, УЄФА та журналістів, які обирали переможця, в неповазі до мадридського клубу. Але виходить так, що королівський клуб в обхід всіх правил дізнався про поразку Вінісіуса в день вручення золотого м'яча за кілька годин до запланованого вильоту в Париж. Очевидно, що таким чином Флорентіно Перес, головна людина в Мадриді, сам забув про повагу до засекреченості інформації стосовно володаря золотого м'яча, який запровадив Франс Футбол. В Реалі зреагували на новину емоціями, в першу чергу. Із тієї інформації, що вже активно розгулює в світових медіа, стає відомо, що Бланкос одразу визначили рішення як нечесне, ганебне та всередині клубу назвали історичним пограбуванням. Це була точна оверреакція зі сторони королівського клубу, і ми у своєму попередньому відео аргументовано пояснюємо, чому перемога Родрі є заслуженою з огляду на критерії вибору переможця, яких було одразу три. Радимо до перегляду, посилання на відео в кінцевій заставці і у підкасті. Далі більше. Півзахисник Реала Едуардо Камавінга в соцмережі X звинуватив у всьому футбольну політику. Цей пост став дуже вірусним, і ми прояснимо витоки таких широких знань Камавінги. В Мадриді існує конспірологічна теорія, згідно з якою золотий м'яч у Вінісіуса відібрав президент УЄФА Олександр Чеферін. Ворог Реала УЄФА втрутився в розіграш золотого м'яча. Це явний доказ війни Олександра Чеферіна проти Суперліги, стверджував ведучий Ель Чирінгіто Ті Ві Хосе Педрероль, який, як і згадуваний Хосе Луїс Санчес, є близьким журналістом до вищого керівництва Реала. Жодних доказів надано не було, ні переписок з тиском Чеферіна на редакцію Франс Футбол, ні підозрілих фото зустрічі президента УЄФА з шеф-редактором журналу. Суто конспірологія. Все як ми любимо. Давайте рухатись далі. Партнер Вінісіуса по збірній Рішарлісон чомусь назвав перемогу Родрі поразкою футболу. Хоча якщо нападник Тоттенгема та збірної Бразилії дійсно любить футбол і розбирається в ньому, то ця порівняльна картинка покаже йому, що, по-перше, Родрі Ернандес теж вміє грати в футбол і перемагати в ньому, і, по-друге, на своїй позиції він точно є найкращим футболістом світу прямо зараз. Але далі всіх пішов бразильський коментатор Globo News Гуга Чакра, якого ми маємо зацитувати. Ми знаємо, що Вінісіус є об'єктом расизму в іспанському футболі та інших частинах Європи.
І він активно бореться з цим. Це змушує нас сумніватися, чи вплинули на результат, який приніс перемогу Родрі, упередження та расизм щодо Вінісіуса. Загалом, якщо розібратись, стає очевидним, що програвшою стороною всій цій історії є тільки один суб'єкт, і це мадридський Реал. Клуб якимось чином дізнався переможця в обхід правил, і перемога дійсно дісталася Родрі. Мадрид звинуватив всіх і вся в неповазі, хоча сам вчинив як мінімум некрасиво по відношенню до всіх інших клубів та їх номінантів, адже всі наперед дізнались переможця. Реал, зрештою, не може звинувачувати франс футбол чи ста журналістів зі ста різних країн світу, які обирали переможців у всіх цих номінаціях, в неповазі, адже кого визнали найкращою командою року? Правильно, мадридський Реал. І це на фоні неймовірної збірної Іспанії Луїса де ла Фуенте, яка в теорії теж заслуговувала на найвищу нагороду. А кого визнали найкращим тренером світу? Карло Анчелотті. В обхід того ж де ла Фуенте. Інший представник Реала Кіліан Мбаппе розділив із Гаррі Кейном нагороду імені Герда Мюллера, яка вручається найкращому бомбардирові року. А в першій десятці найкращих футболістів світу за підсумками сезону одразу п'ять представляють Мадрид: Крос, Мбаппе, Карвахаль, Беллінгем та Вінісіус. Головний редактор Франс Футбол таки сказав, що однією з причин неперемоги Жуніора став і той факт, що надто багато гравців Реала діяли на галактичному рівні в минулому сезоні, а отже відібрали очки у Віні. Логічне пояснення. Гадаємо, що так. Що говорити, якщо навіть фанат Реалу і по сумісництву президент Ла Ліги Хав'єр Тебас засудив рішення керівництва Мадрида бойкотувати золотий м'яч. Вони повинні були приїхати на церемонію замість того, щоб ставити під сумнів процес підрахунку голосів Франс Футбол, який є прозорим, коли голосують сто журналістів. Комплекс жертви у Реала просто зашкалює. Я не знаю, куди вони рухаються. Їм бракує класу, і ми бачимо це в Іспанії. Я є мадридистом, але для мене сумно бачити, як клуб на деякий час втратив ключові цінності, а саме поводитися як джентльмен і потискати руку, коли програєш. Пеп Гвардіола також не зрозумів рішення Мадрида та Вінісіуса не приїжджати в Париж. Далі цитуємо. Голосування відбувається по всьому світу, голосує не лише одна країна. Якби Віні виграв золотий м'яч, це було б більш ніж заслужено. Це як минулого сезону з Ерлінгом Голландом, і він не виграв. Ерлінг був там, він був щасливим, привітав Мессі, і він такий: добре, окей, давайте спробуємо зробити це в наступному сезоні. Колишній наставник збірної Франції Раймон Доменек був ще жорсткішим у своїй думці стосовно бойкоту. Кажуть, що Реал – великий клуб, і сам Мадрид хоче бути таким. Тим часом виявляється, що це маленький клуб, дуже маленький. Те, що вони зробили, абсолютно жалюгідно. Вони продемонстрували неповагу до футболу, до інших учасників гала-вечора і переможців. Це відверто огидно. І цікаво, що колишній президент Реала Рамон Кальдерон також не підтримав дії клубу. Реал Мадрид був неправий, коли бойкотував церемонію. Анчелотті був названий найкращим тренером, а Мбаппе найкращим бомбардиром. Ми найбільший клуб, але ми повинні поводитися належним чином.
Вінісіус Жуніор заслужив перемогу, як і всі номінанти. Реал також не привітав Родрі з перемогою, це тепер табуйована тема в клубі, обговорення золотого м'яча. Цікаво, що раніше в ЗМІ була інформація про великий інтерес Мадрида в Родрі, але після всього цього навряд чи це станеться. Більшість футбольних експертів, функціонерів та представників інших клубів вважають рішення Реала непрезентабельним і визнають поведінку Мадрида такою, яка не поважає інші клуби та інші думки. А ще ці розмови про те, що золотий м'яч втратив свій престиж зі сторони Реала та місцевих мадридських медіа, в такому випадку логічне питання, чому тоді стільки галасу? Зрештою, ми, як і весь світ, задаємось питанням, а чи не забагато Реал Мадрид почав собі дозволяти? Безумовно, цей клуб – це лакмусовий папірець всього світового футболу, і нас дуже сильно дивує позиція, коли така велика інституція, яка є однією з найшанованіших у всьому світі, відверто не сприймає думки інших людей, які також люблять футбол і можуть мати протилежну думку. Для нас Реал втратив свій королевський шарм. Справжні королі так не вчиняють, вони вміють визнавати поразки і рухатись далі. Цей Мадрид чомусь обрав роль жертви там, де був переможцем. Цей гала-вечір в Парижі був із великими перемогами Реала, про які ми говорили в цьому відео. Це історія про занадто егоцентричну поведінку одного футбольного клубу на святі футболу для всіх. Добре, що, незважаючи на всі ці конфлікти, завжди є можливість спустити пару, задонативши, наприклад, на дрони, які полетять в центри прийняття рішень окремих московитів. Задонатьте прямо зараз на потреби Сил оборони України, якщо не погоджуєтесь з діями Реалу. А якщо ж погоджуєтесь, то з вас одразу два донати – волонтерам, підрозділам чи благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!